Всім привіт і прошу в мій світ. Ось це яблучний сир. А це не лящ з Десни, а також яблучний сир. Багато хто навіть не знає, що це таке і з чим його їдять, як кажуть. Але це така смакота. І в цьому відео ви побачите покроковий рецепт виготовлення яблучного сиру. Це натуральні безкоштовні цукерки і саме головне без цукру, тільки яблука і груші. Беремо тільки спілі чи переспілі фрукти. Від цього буде залежати його смак. Нарізаємо дольками, як ви побачите на відео. А всю серцевину, хвостики викидуємо. Тільки сама м'якоть і шкірка. Ставимо на маленький вогонь, наливаємо трошки води на дно і накриваємо кришками, щоб яблука швидше розм'якли. А далі варимо без кришок, поки в нас залишиться одна повна кастрюля. Весь процес під контролем. Головний дегустатор каже, що все смачно. Що, так любиш солодощі, да? Любиш? Дякуєш? Будь ласка, ти ж синок. Подивіться, хто ще не бачив, два відео про сушку фруктів і весь процес. Хоч воно вже не актуальне, але ви можете за зиму зробити собі сушки, не викинути старі вікна, наприклад, і чекати наступного врожаю.
На цій стадії яблучного сиру не відходьте далеко від плити і помішуйте частіше, щоб не пригоріло. Яблучний сир готов. Вибираємо найкращу тонку сушку. Також на цій стадії ви можете додати горіхи, зернятка, печиво, але з фундуком чи грецьким горіхом виходить найсмачніше і корисніше. Перед тим, як викладати яблучний сир, треба намочити марлю і вижати її, щоб вона була волога. Викладайте заввишки два-три сантиметри, не більше, бо буде сохнути дуже довго. Дозрівати і сохнути буде приблизно до місяця в сухому теплому місці. Спочатку на подносі, а коли трошки зміцніє, можете перекласти на якусь решітку чи дощечки з дуба, щоб він просихав з обох сторін, і перевертайте один раз в три дні. Так він висохне набагато швидше. Після того, як він висохне, зберігати можна в холодильнику цілий рік.
Пройшов майже місяць. Ось подивіться, який колір. А смак не зрівняти ні з чим. Хоч яблучний сир і вариться довго, і скільки там залишається вітамін, невідомо. Але якщо до чаю, кави хочеться чогось солоденького, без цукру, то це просто те, що треба. Якщо ви хоч раз приготуєте яблучний сир з сушкою чи горіхами, повірте, будете робити його постійно. А в холодні дні з чайочком будете себе балувати такою вкусняхою. Тим паче нічого не треба для цього, ні цукру, ні банок, ні кришок, тільки фрукти. Дякую вам, мої глядачі і підписники, за перегляд. Якщо сподобалось і вам було корисне це відео, ставте лайк, пишіть коментарі, а хто ще не підписався на мій канал, то прошу, зробіть це. А далі обов'язково буде. І слава Україні!